Вітаю! Пропоную пограти в гру «Хто я для тебе?». В сім'ї всі люблять та піклуються одне про одного, допомагають один одному. Давайте визначимо, хто кому доводиться. Хто Оленка для матусі? Так, вона донечка. Хто Івасик для татуся? Так, він синочок. А ти хто для матусі і татуся? Дуже добре. Хто Оленка для дідуся? Так, вона онучка. Хто Івасик для бабусі? Правильно, онук. А ти хто для бабусі і дідуся? Чудово. Хто Оленка для Івасика? Сестричка, правильно. А Івасик для Оленки хто? Так, братик. А у тебе хто є? Братик чи сестричка? Молодець. Дякую за увагу.